Всім привіт! Розпочинаємо робочий тиждень улюбленою рубрикою наших підписників у соціальних мережах. Покупці запитують. Сьогодні відповімо на топ п'ять найпопулярніших питань стосовно роботи системи в'їзду-виїзду на ринку «Шувар». Якщо виникла технічна проблема і Q R-код на вашому чеку считати було неможливо, звісно, ви можете здійснити оплату на виїзді безпосередньо касиру або скориставшись функцією PayPass. Термінали встановлені на кожному із виїздів з ринку. Якщо у вас є зареєстрована карта клієнта, сканувати її потрібно як на в'їзді, так і на виїзді з ринку. Якщо у вас на балансі є кошти, при скануванні на в'їзді з балансу автоматично списуватиметься сума відповідно вашій категорії авто. Якщо ж у вас на балансі нуль, система нарахує вам борг, який можна буде оплатити будь-яким доступним способом – через термінал, готівкою на виїзді, просканувавши Q R-код або за допомогою PayPass. Якщо на в'їзді чи виїзді з ринку у вас не зчитується Q R-код, не працює шлагбаум або виникли будь-які інші технічні негаразди, звертайтеся, будь ласка, на гарячу лінію нашого інформаційного центру. Наші консультанти оперативно вирішать ту чи іншу проблему на місці. Що помилково на автоматичному в'їзді замість мети заїзду закупівля ви обрали торгівля, не лякайтесь, цю помилку можна легко виправити. Для цього вам потрібно звернутися в наш інформаційний центр, який знаходиться одразу ж поруч із в'їздом на ринок зі сторони проспекту Святого Івана Павла Другого. Долучайтеся до програми лояльності «Закупи на Шуварі», заощаджуйте на кожному заїзді від п'яти гривень, отримуйте бонуси за поповнення балансу заздалегідь та раді вітати вас на закупах на Шуварі.